Вітаю, панове! Сьогодні будемо робити український М2 Бредлі. Нумо. Це друга частина про фарбування. Для початку як слід ґрунтуємо. Фарбування інтер'єру завжди займає багато часу, в основному через множину дрібних деталей, усі з яких треба наділити своєю мистецькою увагою. Ну що ж, прешейдинг, а саме створення контрастного малюнку перед основним шаром фарби, який тепер ми вкриваємо тонкими напівпрозорими шарами основної фарби. Як результат, напівпрозора підложка буде просвічуватись і імітувати падіння світла. Фарбувати БМП я буду у піксельний камуфляж, прототип якого знайшов в інтернеті на фронтових фото Бредлі. Подальше фарбування можна назвати влучним словом вейзерінг або по-людськи зістарювання. Це нанесення цілого ряду різноманітних ефектів, де кожен моделіст керується тільки своїми вподобаннями. Як на мене, саме на цьому етапі відбувається магія, оскільки саме тоді модель повинна переставати виглядати як іграшка і набувати реалістичних рис. Продовження із майструванням діорами шукайте у профілі.